Рада вітати вас на моєму каналі. Я сьогодні в магазині Sinsay. Багато цікавих новинок для дому, а також акції. Бажаю усім приємного перегляду. Розпочнемо з новинок постільної білизни. Багато комплектів уже з весняним принтом та до Дня закоханих. сто шістдесят на два шістсот дев'яносто дев'ять, котон сорок вісім відсотків, два на два двадцять сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто шістдесят на два шістсот гривень, два на два двадцять шістсот п'ятдесят дев'ять. Котонова сімсот гривень, сто шістдесят на два. Постільна білизна, на жаль, іде без простеньки, майте на увазі шістсот гривень, розмір сто шістдесят на два, шістсот п'ятдесят дев'ять є темніша та світліша, сто шістдесят на два, два на два двадцять шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Котон шістдесят відсотків, сорок поліестер. Біла з вишеньками сімсот дев'яносто дев'ять, два на два двадцять, сто шістдесят на два сімсот гривень. І червона сердечками такі самі ціни. Темно-синя два на два дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це також котонова євро сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто дев'ять, два на сто шістдесят та два на два двадцять шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. М'який килимок, сердечко з ворсом триста сорок гривень, шістдесят п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Наволочка на подушку сімдесят дев'ять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Подушки з принтом двісті тридцять дев'ять, розмір сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. З однієї сторони вона з квітами, з іншої однотонна. Кольорова з квітами триста сорок гривень, двісті тридцять дев'ять сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Подушка на стілець є зелена і біла з орнаментом двісті дев'ятнадцять сорок на сорок. Подушка шістдесят на сто десять шістсот п'ятдесят дев'ять. Є така з квіточками і однотонна сіра. двісті дев'ятнадцять сорок на сорок. Новинка, зелений килимочок з квітами, натуральний, двісті шістдесят дев'ять шістдесят на дев'яносто. Покривало весняне два на два двадцять шістсот дев'яносто дев'ять, поліестер. сто вісімдесят на два шістсот дев'яносто дев'ять, такого ніжно-м'ятного відтінку, рожеве п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Покривало весняне два на сто вісімдесят шістсот п'ятдесят дев'ять. Показувала вам таку ще подушку. триста вісімдесят дев'ять подушка для сну сімдесят на вісімдесят, п'ятдесят на шістдесят, триста сорок гривень. Вішак, ціна акційна дев'яносто дев'ять. Вкладка у шуфляду двісті тридцять дев'ять. двісті дев'ятнадцять ось така глибша. На чотири відділення. Ціна триста сорок гривень. Коробка для зберігання триста сорок гривень. триста вісімдесят дев'ять для паперового рушника. Підставка біла двісті дев'ятнадцять, скло кераміка. триста сорок гривень. Коробки для зберігання дві штуки, обшиті велюром, а знизу йде картон. Смарагдова, бежева, рожева та чорна. Плед сто шістдесят на сто тридцять, триста вісімдесят дев'ять. Подушки зелені та червоні триста сорок, сорок на сорок. Коробки пуш чотириста п'ятдесят дев'ять, три штуки. Ємність металева для зберігання сто двадцять дев'ять. Така молочна, всередині ще є ложечка чотириста п'ятдесят дев'ять для прального порошка. Коробка пластикова сто вісімдесят, сто шістдесят дев'ять, такого плану на чотири відділення двісті дев'ятнадцять. Два диспенсери для косметичних засобів триста сорок. Коробочка, скло кераміка, рожеве сердечко сто шістдесят дев'ять. Склянка сто дев'ятнадцять для зубних щіток та пасти. Диспенсер, рожеве сердечко сто вісімдесят дев'ять, ведмедик сто шістдесят дев'ять. Диспенсер для рідкого мила, рожеве серце сто шістдесят дев'ять. Ось такого плану з чорними корками. Скло кераміка сто шістдесят дев'ять. Такий підкамінь необроблений сто вісімдесят дев'ять. Склянка сто сорок дев'ять. Диспенсер чорний сто вісімдесят дев'ять і склянка сто сорок дев'ять. Набір для ванної кімнати чотири предмети чотириста п'ятдесят дев'ять. Дозатор, склянка, кошик та килимок. Водовідштовхуюча занавіска триста сорок, сто вісімдесят на два. Набір кошиків для зберігання три штуки різного розміру чотириста п'ятдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять ось такий кошечок тридцять сім на шістнадцять сантиметрів, висота одинадцять. Металеве відро для сміття є у білому відтінку та метал чотириста п'ятдесят дев'ять, молочник скляний сто шістдесят дев'ять, склянка з трубочкою та кришкою сімдесят дев'ять. Скляна ємність для зберігання, можливо для цукру чи інших сипучих двісті дев'ятнадцять. І ось такий варіант сто дев'ятнадцять.
Серветниця металева Дім, чорна дев'яносто дев'ять, біла всього сорок дев'ять гривень. Серветниці зі знижкою сімдесят чотири відсотки, ціна тридцять дев'ять гривень. Чашка чорна та зелена сто дев'ятнадцять, всередині білі. сто сорок дев'ять сіра із золотистим обідком. Така цікава на ніжках з оченятами, є два кольори. сто шістдесят дев'ять. Фісташкова світла із золотистим обідком сто сорок дев'ять. Чашка молочна із золотистим обідком та ручкою золотою сто сорок дев'ять. З надписами також по сто сорок дев'ять. І така квіткова сто сорок дев'ять гривень. Форма для печива сто дев'ятнадцять, шість штук. вісім штук сто сорок дев'ять. Формочки для випікання сорок дев'ять металеві. Качалка для розкатування тіста силіконова з дерев'яними ручками, вона обертається двісті тридцять дев'ять гривень. Форма силіконова для випікання кексу сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Дитяча двадцять дев'ять на шість штучок. сто дев'ятнадцять на шість штучок. Ось така ще форма для запікання є за шістдесят дев'ять. Металева кругла сто сорок дев'ять із защіпкою. Для кексів шість штук сто дев'ятнадцять. Квадратна, ціна сто сорок дев'ять. Прямокутна для хліба чи кексу сто дев'ятнадцять. Набір формочок двісті тридцять дев'ять чотири штуки, сто шістдесят дев'ять дві штуки, форми більшого розміру. Набір серветок для столу тридцять дев'ять дві штуки, котон сорок п'ять на сорок п'ять. Скатертина поліестер чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Водовідштовхуюча сто сорок на сто вісімдесят триста сорок гривень. Зелена також триста сорок поліестер. Сіра ще є поліестер сто сорок на сто вісімдесят триста сорок гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять фісташкова та біла сто сорок на два двадцять. Поліестер. Новорічна двісті дев'ятнадцять, сто відсотків поліестер. Вкладка у шуфляду для зберігання двісті тридцять дев'ять. Тортівниця двісті шістдесят дев'ять із прозорою кришкою пластиковою.
Підставки під чашку сто шістдесят дев'ять чотири штуки. Ємність для зберігання двісті дев'ятнадцять, коробка для чаю двісті тридцять дев'ять, коробка для серветок двісті шістдесят дев'ять, вставка для кухонного приладдя триста сорок дев'ять, дошка сімдесят дев'ять для нарізання, таця декоративна з невеликими бортиками п'ятсот дев'яносто дев'ять, дошка кругла двісті дев'ятнадцять, така таця двісті вісімдесят дев'ять, дошка обертова триста вісімдесят дев'ять. Усім дуже дякую за перегляд, на все добре!